Вітаю, улюблена церква. Сьогодні чудовий день, коли ми можемо розмірковувати над Словом Божим. І сьогодні я хотів би поділитися також коротеньким словом зі Слова Божого, Післання до Євреїв, 3 розділ, з 7 по 11 вірш. Коли я читав ці слова, вони мені дуже запали в душу, тому що, мені здається, вони зараз про наш стан і про наші випробування. Давайте прочитаємо це місце Писання. Тому так промовляє Святий Дух сьогодні. Коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як ото було під час нарікання в день випробування в пустелі, де мене спокушували ваші батьки, випробовували мене і бачили мої вчинки. Впродовж 40 років тому я обурився на цей рід і сказав: постійно вони блукають серцем, вони не пізнали моїх доріг. Тому я поклявся у своєму гніві, що не війдуть до мого відпочинку. Автор послання до євреїв говорить такі слова. Тому так промовляє Святий Дух сьогодні. Да, знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, нам завжди важливо розуміти, що це Слово Боже актуальне завжди. Да? Тут прямо написано, що цей Дух, Дух Святий, промовляє до нас сьогодні. Тобто це стосується не тільки єврейського народу, це стосується не тільки їхньої історії, тут є універсальний принцип. Да? І ось основна проблема, яка ми бачимо в цьому тексті, вони не пізнали моїх доріг. Да? Часто ми думаємо про дороги Господні, це те, що кінцевий результат або пізнання Бога через Його істину. Але інколи, і, скажімо так, є дві грані цього пізнання. Перша – це теоретична, да? Те, що ми знаємо про Бога, який Бог, що Він робить, як Він чинить. І Бог із народу ізраїльському яскраво показував себе через свої дива, коли Він виводив їх із єгипетського полону. Він показав, який Він, да, що Він може, що Він їм обіцяв. Він дав їм закон свій, Він дав їм своє слово. Але і друга практична частина. Оцей шлях, оці прямі дороги, якими Бог вів їх пустелею, вони також мають значення. Знаєте, часто ми зациклюємось лише на одній частинці – пізнання Бога через Слово Боже. Але Бог працює з нашим реальним життям. Да? Бог, він не просто абстрактний Бог, якого ми можемо тільки знати. Бог каже, я був з вами увесь цей час. Я вів вас цими дорогами. Да? Якщо ми пам'ятаємо, народ ізраїльський, обув не зношувалась, Бог їх кормив, Бог їх поїв, Бог їм давав все необхідне для того, щоб вони, ідучи цими дорогами, щось зрозуміли, да? Ось навчилися якимось рисам характера або сформувалися як Божий народ. Не просто народ, який вивели з рабства, не просто люди, які щось знають про Бога, а люди, які є Божим народом. Але ми бачимо, що говорить Післання до євреїв, да, що от говорить нам апостол Павло. Не робіть закам'янілими ваші серця, як то було під час нарікання в день випробування в пустелі. Приходять випробування, і будь-яка дорога, вона пов'язана з випробуваннями. Якщо ви ходили в якісь походи або в якісь довгі подорожі, ви знаєте, що не буває подорожі, якщо не буде якоїсь цікавої пригоди. Заради цього ми, в принципі, і ходимо у подорожі. Але буває те, що нам неприємно. Те, з чим ми стикаємося, там машина поламалась, колесо здулося, ще щось. І можна почати нарікати. Народ ізраїльський неодноразово цим грішив. Вони нарікали на Бога, нарікали на те, що Він недостатньо добрий, Він недостатньо про них піклується, Він недостатньо дає їм те, що вони хочуть. І Бог кожного разу задовольняв їхні потреби, давав воду. Пам'ятаєте, захотіли вони м'яса, кажуть, нема м'яса. Бог дав стільки м'яса, що аж з вушей полізло. Але все одно продовжили нарікати. То священники їм не такі, давайте інших, то ще щось. І кожного разу вони нарікали. І цим вони робили свої серця кам'яними. Да? От написано, закам'янілі ваші серця. Під час випробувань ми можемо стати або черствими, або навпаки, наблизитися до Бога. Да? Бо Слово Боже закликає нас до того, щоб ми зростали в терпінні, зростали в смиренні. Бо кожне випробування, воно випробовує наше терпіння, наше смиріння і те, наскільки ми покладаємось на Божу благодать і Божу милість. Бог через ці слова сьогодні говорить і до нас. Сьогодні, коли почуєте Його голос. Сьогодні Бог говорить до нас словами випробувань, які стали на нашу країну. Сьогодні Бог говорить, що мої вчинки, да, я контролюю цю ситуацію, але я хочу сьогодні говорити до вас через обставини. І ці обставини мають вас чомусь навчити.
Вас навчити тому, що я добрий, то, що я піклуюсь про вас. Да, я думаю, всі отримували гуманітарку, наприклад. Я досі, коли кожного разу відкриваю пачку макаронів, я розумію, що це Божа милість, яка дана мені для того, щоб я міг поїсти. Це Бог. Це Бог піклується про мене під час цих випробувань. І я нагадую своєму серцю, що мені є за що подякувати Богу. Не випробовувати Божу милість і казати: Боже, мені недостатньо грошей, мені недостатньо ще чогось. Бог каже, я дав рівно стільки, скільки тобі потрібно. І тому ось вони, коли ходили цими дорогами 40 років, Бог 40 років їх вчив, каже, навіть коли вони відмовилися війти в землю обіцяну і нарешті заспокоїтись, да, тут описано обіцяний покой, вони не ввійшли в цей покой. Але Бог все одно продовжив про них піклуватися, все одно їхня обувь не знашувалась. І ці 40 років Бог надіявся, сподівався, що вони все ж таки зрозуміють його дороги, що їхні закам'янілі серця все ж таки розчуляться, і вони зрозуміють, що Бог весь цей час дає їм можливість покаятись. Навіщо давати такий срок? Да? Бог, коли хоче судити, він судить за одну ніч, може 140 тисяч просто отак положить і все. Але Бог давав їм час, 40 років. Ходили, каже, пізнайте мої дороги. Пізнайте. Та ось, я хочу, щоб ми сьогодні звернули нашу увагу на ті випробування, які Бог посилає в наше життя, на ті обставини, які ми проходимо, бо вони також є Божим Євангелієм для нас сьогодні. Бог через них вчить нас покладатися на Його добру і милуючу благодать. Давайте станемо до молитви. Господь наш і Бог наш, я дякую Тобі, що Ти благословляєш нас сьогодні, Господи, що через ці випробування Ти все одно піклуєшся про нас, що сьогодні на богослужінні є світло і це милість Твоя, що ми маємо змогу приходити на богослужіння і нема обстрілів, це також милість Твоя. Ми хочемо пізнавати Твої дороги навіть в складних обставинах, Господи. Ти відкривайся нам, Ти показуй, Ти навчай, Ти вчи нас смиренню. Ми хочемо бути Твоїми дітьми в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.